Всесвітній день поезії відзначають 21 березня. Свято було засновано ЮНЕСКО в листопаді 1999 року. В Україні ж цей день почали відзначати з 2004 року. Наша держава має багату поетичну спадщину. Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, Ліна Костенко. Їхні твори стали невід'ємною частиною культурного надбання. Поезія продовжує розвиватися і надихає нові покоління. Чи полюбляють читати вінничани та які вірші знають на пам'ять, дізнавались наші кореспонденти.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, ідуть, співаючи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Полюбляю романи, детективи, трилери. Шевченка полюбляю, Лесю Українку полюбляю.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Хтось мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать її собою, взять у домовину. Той тузами обирає свата в своїй хаті, той тишком-нишком, той тишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий. Все вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурі у кішку, і не благай немовлять ні діти, ні жінка.
Відчуття, ніби щороку посеред листопаду ліс обступає поетів, ліс розстрільних команд, ліс смертників, що зберігають у кишенях літери, ніби крихти вчорашнього хліба.
Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І погнали до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі з гори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував хто, Катруся? Старий Максим.